Всім привіт! Продажі, дропшипінг, маржа, ліди, таргет, креативи, лендоси і так далі. Якщо у вас ці слова двадцять чотири на сім у голові, вітаю, ви потрапили саме на те, що вам потрібно. Якщо ці слова вам невідомі, то тим паче сідайте зручніше і дивіться це відео до кінця. Адже зараз ми надамо вам саму актуальну інформацію по ринку, що зараз росте в продажах, а що падає, які товари будуть найбільш актуальні найближчі тижні та місяці. Чи варто дивитись в сторону павербанків, зарядних станцій, як ефективно масштабуватись, якщо ви зависли на одному рівні? Та як все ж таки почати, якщо досі цього не зробили? По традиції в кінці відео конкурс, а від вас підписка та лайк на це відео авансом. Приємного перегляду! За вікном вже жовтень. А що це може значити? Підготовка до холодного сезону та предноворічного періоду почалась вже на сто відсотків. Та й самий пік продажів почнеться дуже скоро. Отже, у нас вже немає часу думати, потрібно терміново діяти, якщо у вас є ціль заробити або розвиватись в товарному напрямку. Позаду, збоку та й в цілому скрізь весь склад, весь наш офіс заставлений термобілизною. Минулий рік ми, наші креативщики та учасники команди, зробили найкращий результат по усьому ринку України. Три креативи, які ми робили для учасників команди, стали вірусними рекламними роликами у грудні та січні минулого року. Думаю, не варто казати, що в загальному це було тисячі продажів на місяць. Цей товар ми давали вперше для команди, адже до цього довгий час ми тестили та аналізували ринок, щоб вже команді давати гарний, якісний продукт з гарними цінами, стратегією продажів, сайтами, креативами, наставником і так далі. І незважаючи на це, з першого року ми з командою зробили просто вражаючий результат. На цей рік плани ще набагато більші і амбіціозніші, адже у нас є вже досвід та проведено аналітику, плюс дуже багато готового матеріалу, ще кращі ціни та умови, тому буст по замовленням буде колосальний. Також хочемо зазначити, що велику кількість ми передавали на З С У безкоштовно. Навіть у квітні до нас були звернення, з якими ми допомогли. Закликаємо і вас по можливості допомагати З С У. Я вже розповідав на своєму каналі про те, які інструменти необхідні для старту свого бізнесу. Але багато товарщиків питають, як швидко та без програміста створити свій сайт або лендінг, щоб протестувати товар або нішу. Так ось, відповідь для всіх. Для тесту товару можна створювати лендінги повністю безкоштовно, не потрібно розбиратись в коді та наймати програмістів. Це все робиться за допомогою конструктора лендінгів. Для нас це конструктор лендінгів ел пі Mobi. Він простий в використанні, ви обираєте готовий шаблон під ваш товар, змінюєте текст, фотографію, по бажанню додаєте свій домен і все, запускаємо рекламу. Також можна підключити сі ар ем-систему від того ж ел пі або Telegram для отримання заявок. І саме цікаво, ел пі Mobi є повністю безкоштовний тариф на один лендінг без обмежень. Посилання ми залишаємо в описі під відео, а ми рухаємося далі. Повертаючись до відео, давайте розберемо основні питання та моменти, які потрібно знати про ринок кінця дві тисячі двадцять четвертого та початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Часто запитують, чи варто дивитись у напрямок повербанків, генераторів, EcoFlow, зарядних станцій і так далі. Ця ніша станом на зараз дуже перенасичена. Просто тисячі продавців, у яких багато залишків, та які будуть витягувати всі кошти з тих залишків, тобто демпінгувати ринок. Це одна з самих ризикових ніш станом на сьогодні, на нашу думку. Тому якщо ви початківець або середнього рівня продавець без можливості самостійного оптового закупу, тому краще взагалі не лізти туди. Єдиний момент, коли можна глянути у напрямок такої техніки, це якщо у вас є гарні контакти в Китаї, хоча б декілька тисяч доларів на закупку товару, тоді можна пошукати нові цікаві інноваційні повербанки не просто з фонариком та екранчиком, а додатковими корисними штуками зі своїми фішками. А такі потихеньку починають з'являтися. В такому разі можна трохи заробити, але в більшості випадків краще в цю нішу не лізти. На рахунок того, на які товари варто звернути увагу, ми склали для вас список найбільш популярних товарів, які зараз завозять в Україну, а саме в предноворічний період. Перше. Іграшки та ігри для дітей та підлітків. Різні ігрові приставки, конструктори, роботи, ляльки, машинки, настільні ігри, м'які ведмедики і слоники. Цей список дуже довгий і різноманітний. У кожній родині, в якій росте дитина або декілька дітей, обов'язковим пунктом покупок перед Новим роком є придбання іграшок. Основна частина такого товару імпортується з Китаю та Європи. Друге – це б'юті-товари, косметика, парфумерія. Купувати у подарунок або отримувати самому крем, шампунь, засіб для догляду за шкірою або парфум завжди приємно і актуально. Близько чотирнадцять відсотків покупців вибирають у якості новорічного подарунку саме декоративну косметику, парфум або туалетну воду. Основні імпортери даного виду товару – Польща, Франція, Швеція, Італія. Третє. Домашній текстиль. Багато хто любить отримувати або купувати в подарунок скатертини та інші текстильні товари для будинку. Четверте. Побутова техніка і електроніка. На четвертому місці опинилась дрібна побутова техніка і різні гаджети. Близько тридцять дев'ять відсотків покупців хотіли б отримати в подарунок смартфон, а двадцять відсотків не відмовилися б від ноутбуку. Великою популярністю користуються також пилососи, мікрохвильові печі і планшети. Все більше підприємців обирають в якості постачальників китайських партнерів, а також везуть цю продукцію з Європи. П'яте – одяг і взуття. Виглядати на новорічному корпоративі або сімейній вечері привабливо хочуть як жінки, так і чоловіки. Тому продаж одягу і взуття в офлайн та інтернет-магазинах в передноворічні дні збільшується на п'ятдесят три відсотки. Шосте. Ялинкові іграшки і прикраси.
Елементи для прикраси ялинки завжди дуже затребувані перед Новим роком, особливо якщо це якась ексклюзивна робота. Сьоме. Сувенірна продукція. Це може бути все, що завгодно: календарики, рамки для фото, щоденники, різні побутові дрібниці, але всі вони повинні бути оформлені в стилі Нового року. Поставку товарів можна організувати як з нашої країни, так і за кордону за допомогою транспортних компаній. Рекомендується закуповуватися оригінальними та ексклюзивними сувенірами. Восьме. Біжутерія та прикраси. Основними покупцями цієї продукції вважаються жінки. Більше шістдесяти відсотків товарів – це колечка, сережки, браслети. Решта сорок відсотків займають запонки, шпильки для волосся, штір-галантерея і годинники. Ви можете обрати або щось з цих товарів, або надихнутися одною з ідей та придумати щось своє. Наприклад, поки усі йшли по шаблонам, ми прокладали свій шлях. Жіночі аксесуари, термокостюми та білизна, брендовий одяг. Це, здається, складні ніші, але в результаті, окрім того, що ми самі вийшли на великі обсяги товару та стали прямими постачальниками, ми змогли також доводити людей до дуже хорошого результату, які взагалі навіть не мали досвіду до цього. На рахунок питання, де це все продавати та яким чином, незмінні лідери серед платформ українського ринку – це Пром, Інстаграм, Hotline, Розетка, O L X, Шафа. Ну і безпосередньо сайти як односторінкові, так і каталожні. Пром – це один з найбільших і найдавніших маркетплейсів України. Після реєстрації ви маєте можливість продавати свої товари як власне на маркетплейсі, так і на сайті, створеному на конструкторі Пром. Ціни доволі бюджетні, функціонал зручний. Окремо відео про Пром ми робили нещодавно на каналі, можете переглянути. Щодо розетки, маркетплейс став одним з найбільших гравців в українському сегменті e-commerce. Власний сайт для розміщення на майданчику не потрібен. Продаж товарів здійснюється лише в каталозі розетки. Також є певні категорії товарів, які маркетплейс продає самостійно і не завжди дозволяє розміщення таких товарів продавцями. Якщо і дозволить, то товари продавців у видачі будуть йти після товарів розетка. Але щоб працювати на розетці, до всього потрібно ще й бути офіційно оформленим, тобто мати ФОП, наприклад. O L X – найпопулярніша та найбільша платформа онлайн-оголошень в Україні. Вам достатньо зареєструватися, заповнити оголошення якісним контентом, і після проходження модерації інформація буде опублікована. Але великих стабільних результатів тут досягнути важко. Хоча своє беушне плащ-пальто продати буде легко. Hotline – це спеціалізація саме по техніці. Сервіси для пошуку товарів та зіставлення цін в мережі інтернет, що працює в цій сфері з дві тисячі шостого року. На Hotline можливо налаштувати геолокацію під час запуску реклами і таким чином вибрати потрібну локальну аудиторію.
А оновлення каталогу відбувається щоденно. Майданчик забезпечує високий коефіцієнт повернення інвестицій за рахунок постійного зростання трафіку. Розміщення на цій платформі універсальне, тобто є і великі, і малі компанії, як вузькоспеціалізовані, так і з широким асортиментом. Тож у завершенні ролику. Для когось це будуть очевидні поради, але наведені нами в цьому відео критерії вибору товару і ніші для інтернет-магазину дозволять вам мінімізувати ризики і зробити найбільш оптимальний вибір. Поради щодо платформ дозволять вам гарно зекономити час та сили. Ідеального рецепту успіху не існує в принципі, але розуміння можливих помилок дозволяє їх заздалегідь уникнути, досягнувши успішного розвитку вашого бізнесу. Якщо ви додивились відео до кінця, напишіть в коментарях слово «термотоп», щоб ми бачили дійсно тих, хто цінує наші старання. Чекаємо на ваші думки, враження, реакції, запитання на це відео в коментарях. Можете написати від одного до десяти, наскільки було інформативним для вас саме це відео та на які теми бажали б бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. На цьому на все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!